Друзі, всім привіт! Одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження Porsche Cayenne GTS 2013 року з надійним та потужним дизельним двигуном об'ємом 3 літри, автоматичною коробкою передач, без режиму руху. Автомобіль приїхав з Америки. Мав два власники в Україні. Власники за ним дбали, любили. Автомобіль весь в зазорчиках, весь гарненький, все в колір. На оригінальних легкосплавних дисках взута майже нова зимова гума, є комплект ще літньої. В чудовій комплектації чорний шкіряний салончик, панорамна стеля. В доглянутому стані. Акустика в нас Bose. Також автомобіль по комплектації має повний електропакет, електрорегулювання сидінь з підігрівом, вентиляцією та пам'яттю, шкіряне мультикермо, чудова мультимедіа. По техніці автомобіль без зауважень взагалі. Заводиться та працює рівно, ніяких помилок немає. Розхід палива показує в городському циклі 11,7 літрів, що для такого класу просто чудово. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.